Друзі, всім вітання! Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги маємо 14 липня 2025 року. Година у нас вже навіть після обіда. Ну, обід значить обід. Все, хай тут, як говориться, печеться все, гріється, горить за той час. А тут я вам покажу, що я сьогодні з 8 години зробив. Сьогодні трошки косилося. <clears throat> Відтак було заправлено <clears throat> бензин, друзі. Так, спалив я десь, напевно, 2 літри. А може ні. Дивимося, що там у нас по бачку. Певно, немає 2 літри. 2 літри палива не буде. 36-та коса. Жарі даю їй по повній. Не жалієм. Працюю на всі свої 100%. І в тому випадку будемо бачити, в кінці року я двигун заберу, якщо дійде до того часу. Витримає, як говориться, лиху долю. Ось. Так що <clears throat> кошу нею тому що вона економна, легша, і її можна довше не знімати і не глушити. Тобто <laughs> витримує більше по часу, тобто фізично людина. Коси вона непогано, зараз навіть 2,7 заклав, валить по повній. Ви знаєте, дає ради. Отаке, ну, що було зроблено, значить, то все скошено. Зараз показую. Отак. Йдемо сюди. Значить, <clears throat> починаючи звідти. Зранку з самого, так як тут ще сонця сильно не було, косилося отут, бачите, де є свіжі, то минулі рази. А тут тепер я пішов поміж дерева і потім в тіньочку вернувся сюди, коли було тепліше. Йдемо. Отаке. Як говориться, бачите, хочеш мати мозолі, купи дачу у селі, та? Ну, було, але треба підтримувати. Все, бо якби ти не робив і не прикладав праці, ну, дерева, бачите, є, все росте і не прикладав праці. Ще тут гілку треба підперти, бо є пару яблучок. Бачите, вже все висохло тут. Пару яблучок. І так, щоб вона не впала. Тут є свіжо нащеплені дерева. Там далі десь теж є. От.
Тут знайомі пасуть корову, радейко є, все. Умови для пасіння. Тут я не кошу спеціально, бо тут або сіно будуть, або будуть пасти корову. Так. Зараз все подивимося. То скосив. Ну, скажу вам так. Якщо би тут не косилося, маємо результат ось такий, друзі. Бачите, було би все отаке саме. Ну що, давайте будемо. Можна знімати фільм художній про апокаліпсис. Знаєте, як там ті синім намазані бігали, втікали з тими пантерами, змійки кусали і тому подібне. Отак би виглядало і тут, якби нічого не робив. Добре, йдемо далі. Було скошено сюди. Ви пам'ятали, я минулий раз я тут показував. О, хвостик лишив тут. Забув, ну то вже буде на другий раз. От. Тепер давайте пройдемося, напевно, по грядках. Ще. Тут що в нас росте? Горошок солодкий, кабачки вроді би. А забомки не дають жити. Бурачок. Бачите? <clears throat> Помідорчики. Все оброблене, все чистеньке. Морква. Ну, тут треба налазитися також на колінах. Все так просто не є в тому житті. Треба прикласти праці. Малинка росте, бачите. О. Ну і понятно, то все косилося сьогодні ще. Так, ще що є там всякі салатики, всяка штучка-дрючка. Картопля. Картопля росте. О, вже цвіте, бачите? Жуків ми не наблюдаємо, ну і добре. Я кропив був колись. Один раз кропив. Може вони... Я вам скажу один секрет. Як казав мій швагро, царство йому небесне. Так, знаєте, той, що я трактора показував, робив коли у козака Полтавського. Каже, треба садити бульбу вночі, щоб жуки не бачили. І тоді їх нема, бачите? О, а що це є? То в нас, друзі, не жук, а це в нас є, як її називають, сонечко чи ще якось. Бачите, яка красунька сидить. Хай собі сидить. І все, тому садити бульбу вночі, і жуки її не бачать і не будуть їсти. Ну, бачимо, я вам скажу, не бачу ні одного жука. Бульба, трошечки картопля була посаджена пізніше, вона от тепер цвіте. Ну, але нічого, вона росте 99 днів і вона своє візьме. Так, там теж частинка є. Тут 4 рядочки я був посадив, помідори, ще там трошечки фасолька. Попадали дощі, пару тик впало. Треба буде поправити. Капуста, друзі. Капуста.
От, бачите, буде вже на голубці, на все. Так що тут я ще не рухав, не косив, то бо то дрібне дуже. І пішли далі. Так, зараз. Що там у нас ще? <clears throat> Зараз ще щось покажу. Звідки що і як. Мушу тут пройти зараз. Бачите, мушу до стовба почихратись, як не раз корову, бо ті бомки замахали, я голий. Бачите, о. Ще брудний з тої трави, весь спотів, недавно тільки ту косу кинув дурацьку. І все. Тут вона з рук не вилазить, якщо чесно, то є жахіття. Тут так, трохи щось підкосиш, трохи лишиш, йдеш на другу сторону. Там то підросло, там то косиш, а там то чекаєш, щоб росло. Так, тут ще до брами. Трохи був підкосив. Десь не десь, бо тут минулого разу. Тут коврик сушиться, випраний. Бачите, йде мийка на палетах, один сохне, другий. Та й отут ще косилось. <clears throat> Брама. Так. А, я вам забув показати, дивіться. Зараз, зараз, зараз. Що у нас тут є? Знайома дала гортензій. Не знаю, що ще, дивіться, які гарні фіолетові, бачите? Кажуть, що вони ростуть від кольору. Тобто, так би мовити, колір залежить від ґрунту. Молоденька, але пішла. Добре, тут ще якісь квіточки. Тут ще якісь квіточки. Йдемо далі. Показую ще. Там є біля хати також. Вже в кінці покажу. Дивимося. Так, москаль казиться, чуєте? Ну, що зробиш? Такий час зараз. Ніяк та сатана не може зупинитися. До останнього буде тріпатись. Так, біла гортензія, дивіться, яка красуня. Бачите? Росте, та теж мені знайома дала, інша. Квіти дуже люблю, і воно гарно. Але то все треба обкошувати, що було зроблено минулого разу. Одне росте, друге собі по-іншому, бачите? <clears throat> Добре, йдемо. Там у нас бузьки є, знаєте, наверху. Показував вже. Ну і, звичайно, тут все косилося. Когось гриба там знайшов, скосив його. І ось так то все виглядає.
Тут маємо рожу. Ну, того року посадили, вона собі так потрошки йде. То що рогалики робити, знаєте. Колись тут по-старому то все росло в свій час і було. Так, іду тепер поза стару хату. Трошки там її трошки підживиться. Планую підліпити глиною і там побілити потім з часом. Ну, але то все не зараз. Отаке. Бачите, отут скошено все. Бачите, все скосилося. І йдемо сюди. Знов до коси. Там в кінці я не косив, бо то ще минулі рази десь. Там так від сусідів відкосити. І йдемо сюди. <clears throat> Коса стоїть, 36, 52 відпочиває. А на ту все навантаження. Повний газ і пішов. Отаке, ну трошки менше, залежить як де. Тут горить. І тут маємо квіти, бачите. Теж гортензії ростуть. Ті квітки як називаються, ага. Багато різних є білі гортензії. Такі ще є квіти, такий мох. Ну, така грядочка з квіточками, бачите. Все є, так що якось так. Отут якраз звідти я вам показував, отам відкошував, то все. Попід яблуні, то все треба підпирати. Одна є от підперта, бачите. І ще треба одну підпирати буде. І все, ще треба буде підпирати. Так що якось так. Бачите. Воду збираємо, ван понаставляв, бо тому що проблема у нас трохи з водою, не дуже така місцевість, щоб вода сильно прибувала. Чисто з криниці вода використовується в більшості для варива, там десь щось трошки так. Але в загальному, в більшості для поливання там прання або ще щось, таку дощову м'яку воду береться. Ну, помідорчики, бачите, ростуть, огірочки. Посадила огірочки. Бачите, як вода була, дуже все нападало, нічого підливати не треба. Я так той город напився, що як має бути. Так що якось так. От так що в такому плані буде все добре. Знов бомки жируть, слухайте. Мушу до дерева витертися. О, є. Так що отаке. Такі от справи з тим всім. <clears throat> От і все, салатик. І ще якась друга штука, не знаю, як вона там називається. Фасолька, ще треба тику буде поставити. Забув, бачите, три тички поставити ще треба. Зараз доставлю ще.
От і все. Так що якось так. Так і живемо, друзі. Зараз, власне, на обід запалилося трошки вогню, щоб посмажити. Інша справа, коли ти не робиш і їш щось таке м'ясне, правда? І лежиш, потім то все, перепрошую, сало зав'язується. Напевно, корисніше буде таке з'їсти при роботі. І воно веселіше трошки. Фундук, щось два прийнялося, а два вмерло, чи три вмерло. Ні, третій маленький є. Дубочок наш росте. От і все. Так що, друзі, отак от і живемо. Так що хочеш мати мозолі, купи дачу у селі. І все, треба наробитися, як кінь, перепрошую, нічого просто так не буде. Якщо не будеш робити, будеш лежати на дивані, о, буде отамо, як отам. Бачите? То є сусідня господарка, закинута. Перепрошую, забили на все. От і все. Не можу і бачити, тут люди там садять собі щось. Я от до тих пір підкошую, далі я не кошу, тому що нема потреби. Тут вони будуть випасати корову. А тут все зарощує. Все. Так що маєте результат. Де є праця людська вкладена, а де немає, отак маєте. Нічого так воно просто не дається в тому житті. Всюди треба прикласти праці. І все. Так що якось так. Так що пишіть, кажіть свої враження, як що кому то все виглядає. Так що я знаю, що на селі тут відпочинку як такого нема. Не знаю, в неділю і то десь там лазиш взад вперед. Ну, нічого не робиш, але якось так виглядає, в принципі. Так що таке орішок. В свій час я лазив наверх, обрізав отам от гілку, бо йшла на хату. То все треба слідкувати, стригти. Бо тому що, щоб не наробило біди на хату ось сюди, бачите. І все. Так що якось так. О, кіно, бачите? Камера стоїть. І там стоїть на коті. Всюди стоять камери. Так що дивлюся, коли падає дощ в селі. Коли я в місті є, наприклад. І все. Вон, бачите, ще одна його. Дивиться. І ще є. Там он на стовбі є дві. І є одна ще отут за антеною, бачите, під дашком. Все в нормі. Так що дивимося, слідкуємо за всім. Як воно і що, ну дивіться, як тут дощ падав. Тут лило так собі нехило. Так що таке тут теж квіти. Все, друзі, ну що буду розказувати більше. Отак показав ситуацію нинішню, як це все відбувається. В селі робота вся, а там, в принципі, якось так. Зимою тут ще купа роботи, як дай Бог будемо живі, здорові, той паркан треба чистити. Може, якісь трошки частково дерева заберу, побачу. Отаке, але треба буде, бо тут восени до весни дуже багато було роботи зроблено щодо дерев'яних всяких речей, тобто чистки кущів, всього-всього. Але я вам скажу, воно не припиняється.
Щоб ти його зрізав, воно далі росте. От і все. Знаєте, так як казав колега до мене, каже, ремонт ніколи не закінчується, він тимчасово припиняється. Ось. Так само і тут то все живе, воно росте, як та і трава, і так само і гіляки, і дерева різні. Нікуди воно не дівається, зразу бомки загризли. От, і це. Перше не було їх в червні. Тепер появились, як появилася жара трохи. От. Ну, такої нагло жари нема, але на сонці смажить добре. От і все. Так що якось так. Дивися, жара і жере мене. Ну не дає спокою, слухайте, з тими бомасами. <clears throat> От таке. Так що якось так. Добре, напевно, будемо закінчувати наш фільм. А там щось буде цікаве, покажу ще. Так що якось так. Трошки з бензопил, з бензокос. Треба переключатися на інші речі. Правда, на інші теми, воно так трошки цікавіше. І це є історія моя на цьому каналі, так що якось так, мого життя. Чи сімейного життя, там ще частково, знаєте, як є то все. От, як то все виглядає. Так що треба працювати, друзі. Варіантів нема. Потихеньку, не спіша. Як один говорив, не рвати задницю, спокійно. І все робиться. Ну, сидіти тут не виходить, на жаль. А треба працювати, так що якось так. От така справа. Знаю, їдеш в село, значить треба arbeiten. І все, варіантів нема. Так що от таке. Добре. Приємно посидіти в тіньочку, коли вітерець дує трошки. То вже приємно, метелики літають, біланка постяне і зараз, певно, приземлиться, посадку зробить на капусті, а може ні. Хоча ми там капусту кропили від чогось, але дякувати Богу, що жуків нема. Мене дуже тішить, слухайте, що на картоплі нема жуків. І це є плюс. Або я їм добре вжарив тоді, або просто якийсь період був. Ладно, я вам скажу чесно. Я вночі садив картоплю. Вони не бачили, коли я її садив. І тому їх немає. <laughs> Так що таке, добре. Всім всього найкращого і всім па-па. Ну, а я йду смажити м'яско, так що на обід треба щільно поїсти після хорошої такої праці 7-годинної. Як говориться, 7 годин я тої коси з рук не випускав майже, нехай там півгодини дати перекуру, якусь шпулю поміняти, якусь жилку, бензин залити, так що якось так. Прийшлося погаратати то все, щоб зробити людський вигляд. Ну, зранку нічого не знімав, бо який сенс. Купа трави заросшої, яку треба було скосити і все. Бачите, оце кошене є минулого разу. І вже як виросло. Так що таке все, давайте, бо не можу ніяк з вами розпрощатись. Всім всього найкращого, друзі. І до нових зустрічей, па-па.